Наївшись досхочу у Києві бананів, апельсинів та різних ківі, захотілося покоштувати звичайнісінького червоненького яблучка. Добрі люди підказали, що за спокусливим плодом краще за все їхати на Черкащину, у Мліїв. Тут зріють біля 3000 сортів фруктів. І не самі по собі, а під дбайливим поглядом професіоналів. Мліїв. Садок вишневий коло хати, грушки, яблучка, смородина і ще багато чого росте на цій землі. Через це саме тут знаходиться Український науково-дослідний інститут садівництва.
Ну що таке жвачка? Ну що, ну просто воно мене дратує. Ну з'їж яблуко. На Україні сади і яблуки були, є і будуть. І ви знаєте, як я садоводом став? Я на Чернігівщині жив, і після війни сім'я, значить, бідна, велика сім'я, п'ятеро дітей, і хлопці, нас чотири, і сестра. І я у сусідній сад ходив без дозволу, як його виразитися, я правильно не знаю. Так? І брав у пазухи яблуки.
Ага.
І їх туди на горище, в солому наховав і за них забув. А коли серед зими мати полізла, доставала там, коли молотять є солома, то є полова, може ви знаєте?
Знаю полов.
Так от ця полова, і мати запарювала корові, там давала, і знайшла ці яблуки, схованку, мій холодильник знайшла. І я був настільки щасливий, що це я їх там узяв без дозволу, у сусідів ці яблуки долежали.
І вони долежались.
І я в перший раз почув це легендарне ім'я, коли брат старший взяв це яблуко і сказав, що це Ренет Симиренка.
Ага.
І я почув це слово.
Колись давно Левко Платонович Симиренко збудував цей будинок для своєї сім'ї. Потім він посадив у себе на садибі ось це дерево, Антонівку, кам'яничку, теж для своєї сім'ї. А тепер це 300 гектарів садів, і це все називається Український науково-дослідний інститут садоводства.
Один з перших Симиренків козакував на Січі, потім чумакував і оселився у Млієві. Його син Федір заснував фірму «Брати Яхненки і Симиренко», був одним з фундаторів будівництва промисловості на Україні. Свого сина Платона він посилає вчитися до Парижу. При заводах Симиренків було містечко для робітників, де вони всі мали окремі будинки і городи. Була безкоштовна лікарня, школа, театр. Коштом Платона Симиренка видавався Кобзар. Син Платона, Левко, був засланий до Сибіру за участь у народничому русі. Саме на засланні він і почав вирощувати стійкі породи фруктових дерев і зібрав розсадник, де були сотні сортів фруктів. На святвечір 1920 року його, на жаль, було вбито. Справу садівництва продовжив його син Володимир Левкович. От він і став першим директором Інституту садівництва. Саме отут, у цьому мліївському садку, складалися пісні божественних солодких фруктів.
Пішло дівча лучками, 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 несло фартух з ружками, з ружками, з ружками, з ружками. Стибав її парубок, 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 віддай, дівча, заробок, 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 заробок. Кого люблю, струшечку, трошечку, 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 кому я дам грушечку.
Як ви їх так обриваєте, що вони у вас із хвостиками?
У нас робили.
Я одне дерево.
Ну, треба отак як росте, то на обратну сторону дривати.
А як, ану?
І воно тоді зривається з хвоста.
Ага.
На обратну сторону таке яблучко.
Ага. А скажіть, а чого це такі відра?
Великі дуже, чи що?
Ні, що така мішковинка, що ну не таке?
Ну, щоб не побилися яблука. Бо як у відро кидай, да.
А, через те не металеві, да, відра? А оце така мішковинка і натягнута ось на дротик тут, да? Бачите, наче зроблено як сачок.
Кого люблю, струшечку, трошечку, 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 кому я дам грушечку, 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 грушечку.
Яблуко відіграло важливу роль в історії людства. Саме воно відкрило очі Адамові і Єві, саме воно постукало у голову Ісаака Ньютона, і він відкрив закон всесвітнього тяжіння. Але окрім цього, яблуко – це любимий, смачний, красивий фрукт.
Будинок інституту і маленький п'ятикімнатний будиночок, де жила сім'я, і є єдина нерухомість, що залишили після себе Симиренки. Але саме ці мліївські буржуа залишаться на багато віків вперед в пам'яті своїх співвітчизників.